Тож вітаю з Saeco New Royal. Сьогодні в нас а, кавомашина, яка своєю назвою каже про те, що вона послідовник класичного Royal, але це неправда. А, це по суті в нас що? А, Saeco Minuto в іншому корпусі, в якої кавомолка а, з не з керамічними жерновами, а вертикальна класична кавомолка від Royal. Так, все вірно. І заварний блок від Royal, і носик подачі води від Royal. Все інше я зараз вам покажу. Це бюджет-бюджет, тому ці машини коштують дешево і більшою частиною це от як недорогий Philips, ото Е П серія, Saeco Minuto, Saeco Lirica, більшою частиною це от, от, от то, ніж а, класичний металевий а, Royal або Aulika, то зовсім інша історія. Тож давайте дивитись внутрь. Так виглядає основне серце цієї кавомашини. Я злякався, побачивши це, це дивіться. Просто бойлер, до якого підключена помпа, ну так, і плата стоїть, і все. Ну, привід єдине за того, що там заварний блок від старого Royal, це диктує те, що привід повинен бути такий самий. Ну, він там такий самий. Але на цій конкретній машині якась помилка Е нуль чотири постійно вивалюється, її а, ремонтують, а, вона знову з'являється, коротше кажучи, диво. А Е нуль чотири – це помилка про положення заварного блоку, яким командує мікровимикачі і шестерня. Зараз ми це все подивимося. Будемо сподіватися, що щось нас, а, якась ідея з'явиться. Після подальшого вивчення конструкції вдалося зняти цю кришу. Тут ми бачимо рампу клапанів, три електроклапана. Тут я повністю підтримую, навіщо видумувати незрозуміло що, просто три електроклапана. А, от, і збірка кавомолки з звичайного Royal, тут теж плюс. Звісно, воно все здешевлене, знову ж таки, але хоча б на напрацюваннях минулих технологій буде працювати. Зараз я щось зняв, хочу переставити регулятор, додати кавомолці мінімальних ще значень. А так, все як на звичайному дешевому а, Філіпсі, на дешевій Saeco, все внутрі. Ну так, до Royal це має а, досить далеке відношення, але, ой, коротше кажучи, оце китайське майбутнє. Тобто, коли з пластику зроблено все максимально, воно не дуже надійно, як то працює. А якщо людина не розбирає цю конструкцію, вона справді думає, що тут щось класне внутрі цих кавомашин. Це справедливо все про Китай. То будьте обережні, Китай – це не європейці, так точно. Так, а, зібрав, замінив моторчик. Коротше, Що я роблю в таких дивних випадках? То, в принципі, коли нова китайська машина, <clears throat> наче виглядає нормально, складається з свіжих запчастин і при тому глючить. Коротше кажучи, простіше за все взяти ту деталь, яка глю... теоретично глючить, і поставити від старої Saeco. Що я і зробив? Поставив моторчик, якому десять років. От, і цей моторчик буде працювати ще довго, а новий, можливо, глючить, можливо, ні. Бо насправді помилка Е нуль чотири, це може бути або мікрик, або моторчик, або глюк плати. А якщо це глюк плати, чому би ні, це можливо. От. Наразі давайте робимо еспресо. А, і всілякі помилки по цим машинам, вони не новинка. Та розуміти, що ми маємо справу. Насправді Китай я поважаю, це лідер сучасного світу, як країна, в якій виробляється все, яка робить все гарно, добре, але не завжди чесно. То Китай може робити гарні речі. Єдине, що а, не варто розраховувати на те, що він буде робити ці гарні речі для нас. Він буде ці речі робити для себе. От. А для всього світу якомога дешевше, щоб брали більше. Ну, в результаті маємо, в принципі, отаке. Тобто воно теоретично працює, воно складається не з тих запчастин, які будуть слугувати роками. Просто варто це приймати. От реальна ціна цієї машини повинна бути, ну, як на мене, там сто п'ятдесят євро, можливо. Ну, дивлячись на те, що тут дорогих компонентів так-то і немає. Ну, давайте по совісті, хай двісті євро за нову. десять тисяч гривень, да? Отак повинна вона коштувати по совокупності запчастин. І якщо вона коштує дорожче, де ви її, ну, якщо збираєтесь таку собі купувати, майте на увазі, що це шмат пластику, що це не то Saeco, яке Saeco, от, але це просто варто прийняти. То ця машина дешевша. А Royal, коли був новий, коштував тисячу двісті євро. Оце його ціна. Ця ціна двісті євро. То в шість разів дешевше. Ну, так воно і є. Ну, коротше кажучи, машина, яка вартує своїх коштів. Якось так. Тож так, дякую, до побачення.